Слово, що було до Єремії від Господа в дні Йоакима царя Юди, кажучи: Іди додому Архавіна і приведеш їх до Господнього дому, до одного з творів, і напоїш їх вином. І вивели Єзонію, сина Єреміїна, сина Харасіна, і його братів, і його синів, і весь дім Архавіна, і ввели їх до Господнього дому, до кімнат синів Ананії, сина Годолія, мужа Божого, що є близько дому володарів, що над домом Маасія, сина Селома, який стереже двір. І я дав перед їхнім обличчям посудину вина і чаші, і я сказав: «Пийте вино». А вони сказали: «Не питимемо вина, тому що Йонадав, син Рахава, наш батько, заповів нам, кажучи: не пийте вина, ви і ваші сини навіки. І не збудуєте дому, і не посієте насіння, і у вас не буде виноградника, бо житимете в шатрах усі ваші дні, щоб ви жили багато днів на землі, на якій ви понині ходите. І послухали ми голосу нашого батька Йонадава, щоб не пити вина всі наші дні, ми і наші жінки, і наші сини, і наші дочки, і щоб не будувати домів, щоб там мешкати, і щоб виноградника, поля та насіння не було в нас, і щоб ми жили в шатрах. І ми послухалися, і ми зробили згідно з усім, що нам заповів наш батько Йонадав. І сталося, коли на землю прийшов Навуходоносор, то ми сказали: «Увійдіть». І ми ввійшли до Єрусалима від лиця сили халдеїв і від лиця сили асирійців, і оселилися там. І до мене було Господнє слово, кажучи: так говорить Господь: іди і скажи чоловікові Юди і тим, що живуть у Єрусалимі. Чи не приймете напоумлення, щоб послухати мої слова? Сини Йонадава, сина Рахава, поставили слово, яке він заповів його синам, щоб не пити вино, і вони не пили. А я говорив до вас досвіта, і говорив, та ви не слухалися. І я послав до вас моїх рабів пророків, кажучи: зверніть кожний зі своєї поганої дороги, і кращими зробіть ваші задуми, і не йдіть за чужими богами, щоб їм служити, і мешкатимете на землі, яку я дав вам і вашим батькам. Та ви не прихилили ваших вух, і ви не послухалися. Тож сини Йонадава, сина Рахава, поставили заповідь їхнього батька, а цей народ мене не послухався.
Через це так сказав Господь: ось я наводжу на Юду і на тих, що живуть в Єрусалимі, все зло, яке я сказав проти них. Через це так сказав Господь: оскільки сини Йонадава, сина Рахава, послухали заповідь їхнього батька, щоб робити так, як заповів їм їхній батько, то всі дні землі не переведеться чоловік синів Йонадава, сина Рахава, який стоїть перед моїм обличчям.